Вже два роки в Україні триває неоголошена війна з Росією. Криза торкнулася кожного українця.
Сегодня власть сливает Украину и добровольцев, которые защищали ее границы.
Тысячи погибших – огромная цена за нашу независимость.
Тисячі поранених, сотні тисяч внутрішніх переселенців,
Тысячи патриотов под следствием по сфабрикованным делам.
зруйновані долі, підвищення цін, зниження рівня доходів та соціальних виплат, падіння економіки, всепоглинаюча корупція.
Долю України намагаються вирішити без участі українського народу.
Захід нав'язує нам свій сценарій вирішення конфлікту.
Однією з умов є проведення виборів на окупованих територіях за правилами, які посприяють легалізації терористів, які вбили тисячі українських героїв.
Сейчас нам навязывают капитуляцию.
Мы не дадим нынешней власти предать народ Украины.
Будущее нашей страны зависит от каждого из нас.
Майбутнє України маємо обирати ми з вами.
двадцятого травня відбудеться всеукраїнська акція проти капітуляції в цій війні. Прийди та підтримай.
Прийди та підтримай.
Приди и поддержи.
Приди и поддержи.
Прийди та підтримай.